Боже. Боже, Володя, ти що, плачеш?
Мужики не плачуть,
Ні, ну то ясно, а ти чого?
бо я вже не мужик.
Що таке?
Дай мені води.
Стаканчик?
Тазик.
Тазик напитися?
Сісти.
Боже, тебе щось болить?
Пече.
А я казала не перчити так пельмені, казала? Бо пельмені перчені печуть два рази. Перший раз, коли їсиш, а другий раз, коли...
Та які пельмені, який перець, ти що?
Що?
Оль, <coughs> я просто зробив депіляцію.
Боже, де?
Там.
Там! То що, виходить, в тебе там тепер взагалі нічого нема?
Та як то нема? Як то нема? Та є? Є, але дуже все дивне.
Яке?
Ти тако уяви собі тако, пустиня, пустиня. А посеред пустині дерево і два валуни.
Слухай, може, гілочка і два камінчика? Валуни де там взялися?
Ти, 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 ти взагалі за кого?